Вітаю! Ви знову у Маняшки в гостях на Маняшкиній кухні. Я думаю, у кожної хазяйки завжди буває така ситуація, коли ти в своїй родині питаєш, що сьогодні ви б хотіли, щоб я приготувала. І вони дають таку відповідь. А що приготуєш, те й буде. Ну що, а що остається робити? Заходиш в холодильник, заглядуєш, що єсть, і компоніруєш. Сьогодні я хочу вам показати, як я роблю картошку. Фаршируємо картошку. Беремо саму найкрупнішу, яка у вас вдома знайдеться. Я її вже побрила, помила, вона в мене лисенька, гарно приготовлена. Е, як далі робити, я потім покажу. Кусочок м'яска, в мене свинина, грам шістсот. Сіль, звичайно, перець. Хто любить спеції, будь ласка, за смаком, за вибором. Пару цибулинок, хто хоче часничинку. Е, сир твердий, я вже потерла. І майонез. І блюдо, звичайно, з пергаментом, в якому ми будемо випікати. Саме перше, треба порізати дуже-дуже мілко. От наскільки ви зможете, наскільки мілко порізати м'ясо. Дуже мілкими кубиками. Ось такі полосочки. І далі мілкенько-мілкенько. Якомога мілкіше. Приблизно отакого розміру мають бути кусочки. Переходимо до слідущого етапу. Беремо цибулю і нарізаємо її мілко-мілко. Часник мілко ріжемо. Я спочатку придавлюю, а потім мілкенько сюди додаю. От він виходить такий мілкенький. Це все ми об'єднуємо, солимо, перчимо. Ну і, звичайно, його женимо. А ще сюди треба додати столову ложку олії без запаху.
Залишаємо маринуватися, приступаємо до картошки. Поки наше м'ясо маринується, беремо нашу картошку. От вона отак лежить. Ми її ставимо трохи в незручне положення, зрізаємо в неї, зносимо їй кришу, беремо чайну ложку, наприклад, і готуємо простір в картошині для майбутнього фаршу, так сказати. Ось такий вигляд має бути у картошки. Такий собі кораблик. Розігріваємо нашу духовку, а тим часом готуємо наші кораблі. Беремо посуду, у якій ми будемо запікати. Фольгу поки в сторону. Наливаємо сюди приблизно, приблизно столову ложку олії без запаха. Змащуємо наше блюдо. Беремо наші кораблі і закладаємо туди, ну, як його назвати, фарш? Можна з горкою отак. І складаємо у блюдо. Картошку я заклала в своє блюдо, накриваємо її фольгою. Наша духовка розігрілася до двохсот градусів. Ставимо наше підготовлене блюдо з картошечкою на двісті градусів приблизно минут на сорок. Як казала наша Вірка Сердючка, зачем платить дважды? Я згадала, що в мене є бурячки, і поки горить наша духовка, їх теж можна запекти. Беремо бурячок, такий, який у вас вдома є, чи, ну, желательно, звісно, щоб він був поменше. У мене, звісно, він трохи завеликий. Беремо фольгу, бурячок гарненько вимиваємо, змащуємо його олією без запаха і солимо. Загортаємо у фольгу, складаємо у блюдо, от в таке, і можна в духовку рядом ставити. Картошка моя пеклася цілу годину. Витягуємо блюдо, буряк іще залишаємо, знімаємо фольгу акуратно.
І на кожну картошечку я шпажкою попробувала. Картошечка вже м'яка. Зверху кладемо трохи майонезу на кожну картошку, розмазуємо його. Тепер, коли наша картошечка вже змащена гарненько, щедро майонезом, зверху засипаємо тертим сиром. І знову хвилин на п'ятнадцять ставимо у духовку, але кожен слідкує за своєю духовкою. Але фольгою уже не закриваємо. Перевіряємо на готовність наш бурячок. Беремо шпажку, протикаємо, ні, туго заходить, ще сирий. Залишаємо його ще хвилин на п'ятнадцять-двадцять, будемо ще пробувати. Наш бурячок уже спікся, він уже м'якенький. Починаємо розпаковку. Печені овочі дуже запашні і вони зовсім інший мають смак, ніж ті, що які зварені. Таким же чином можна спекти і моркву. Із таких інгредієнтів можна зробити будь-який салат, який ви забажаєте. Картошечка наша зарум'янилася, вже хочеться з'їсти. До неї, звичайно, підійде сільодочка, до неї підходять грибочки і різні засолки.